На Житомирщині тривають профілактичні рейди міліції щодо попередження та припинення фактів продажу піратської піротехнічної продукції. Під час одного з них працівники міліції в Бердичеві виявили продаж несертифікованих феєрверків, які часто є вкрай небезпечними. Відтак, з торгівельного закладу було вилучено близько 14 кілограмів неліцензованої піротехнічної продукції, а відносно підприємиці оформлено матеріали для притягнення її до адміністративної відповідальності, за якою передбачене покарання у вигляді штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Правоохоронці вкотре застерігають, що контрафактна піротехніка – це невиправданий ризик і для організаторів феєрверків, і для оточуючих їх людей. Також працівники міліції нагадують, що в обласному центрі та окремих райцентрах області використання піротехнічної продукції рішенням органів місцевого самоврядування взагалі заборонено.
Ми хочемо наголосити на те, що купувати піротехнічну продукцію з лотка на ринку, хай вона там буде дешевша набагато, але категорично заборонено. Ми неодноразово працюємо над цим фактами. За останній тиждень ми тільки виявили 9 таких фактів, вилучили з незаконного облігу 68 кг піротехнічних засобів і близько 1200 їх штук. І на даний час сесії міської ради було прийнято заборону щодо використання піротехнічних засобів, і цю заборону ніхто не відміняв. Тому ще раз звертаюся, що в межах міста Житомира існує заборона щодо використання піротехнічних засобів, тобто навіть в новорічну річ салютів і всіх феєрверків передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тим реалізаторам, що реалізують незаконно піротехнічну продукцію на ринках, штраф розпочинається від 546 гривень і до 3,5 тисяч.